Ніякого рішення.
Знімаю.
І це все, ну так ви ж депутати, піднімайте питання.
А, ні, ми це знаємо. Ми це ну, піднімаємо.
І не було б такого резонансу.
Це то, що Мукачев розказує.
Пан Парасюк, да. Ми підтримуємо об'єктивність.
Це депутати від Свободи, вони подали четверо в одному клопотанні зобов'язання, але вони не
Слідства, нехай буде, відверто.
То Мукачев.
А чому знявся правий сектор з-під Банкової?
оскільки
Ну це питання до правого сектора, мабуть, да?
Ну, а це питання до голови адміністрації.
А чому за побиття наших волонтерів, чому ви мовчите?
А це голови та до. А це питання, що мовчить?
Ну так треба говорити про це, хлопці.
Ні, ну, послухайте.
То однобокість якась політична.
А скільки у вас депутатів по Закарпаттю є?
Ні один не прийшов.
Де? Тут?
Ну то чого ви тут розказуєте?
Тут?
Не один не прийшов, Коля, давай
Котрий Балоги
Так правильно, їх тут нема.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка, пару хвилин, доки розглядаються
Так де вони?
Так де вони? Так ви розбирайтеся, де вони?
зобов'язання народних депутатів.
Ви їх вибирали?
Де вони? Ви маєте і своїх, ви і своїх депутатів маєте.
Ви маєте скільки депутатів? Сім чи вісім?
Так, так.
Ну то питання, ви їх тут бачите?
Ну так ви говорите пів області, пів Верховної Ради. Так що ж, ці питання теж не розглядають.
Юрій Володимирович. Ну то не ціла.
Пан Парасюк, це однобоко.
Не тратьте нерви свої.
Ну все погано, давайте ми звідси підемо, вам легше стане, так?
Ні, ні в якому випадку. Ми раді вас бачити.
Ну то давайте ми.
Особисто вас раді.
Дивіться, панове судді, я також їхав всю дорогу, знаєте, то не просто ми цілу ніч їхали. І вам переносити з дня на день, звичайно, не тяжко. Ви ж не будете думати про те, як нам тяжко сюди до вас доїжджати. Багато хотілося сказати, але я все-таки, знаєте, якось останню хвилину передумав. Я хочу до вас чисто по-хорошому, по-людськи звернутися. Звичайно, я підтримую все, що хлопці кажуть. Звичайно, я бачу, що вся ця справа дуже політично заангажована, дуже упереджене відношення до наших побратимів, до яких ми приїхали на допомогу. І я міг би багато сказати і про ту зраду, яка твориться в державі, і звідки ростуть ноги у цієї зради, розумієте? І хто покриває оцей реванш регіоналів, які повертаються всюди. Про те, що чекає майбутнє навіть суддівської системи в державі, яка просто вимагає того, щоб всі судді були тотально 100% помінені, а залишені тільки ті єдині одиниці кращі з них, які ще зберегли якусь совість. І сподіваючись на те, що ця совість у вас є, я хочу, зокрема, тільки виключно до вашої совісті звернутися.
Ну що? Ну давайте.
Я не знаю всіх хлопців, я особливо добре знаю з самого дитинства, знаю Василя Молтовича Первака.
Ну так по-нашому, я помаранчевий.
Я його знаю з дитинства, я знаю його батьків. Тільки вчора я був у нього вдома в селі, тільки вчора я зустрічався з його батьком, розумієте?
Ну давай, давай, давай.
І я знаю, що в цій ситуації Василь постраждав найбільше, знаю, що він зараз лежить в лікарні.
Звичайно, я ані секунди не сумніваюся в тому, що правда переможе і їхня правда буде доказана. Я не сумніваюся в тому, що жоден з них, і тим більше Василь, який, вибачте, навіть послати без перепрошую не вміє, така він людина, розумієте? І я це знаю особисто, і як народний депутат. Більше того, народний депутат, за яким немає нічого, жодного шлейфу, розумієте? Більше того, я фактично ваш. Я капрал поліції, я вояк Національної гвардії. І я прошу, якщо не всіх, то хоча б, будь ласка, Василя відпустити, мені особисто здати на руки, щоб я його особисто привів додому, до батьків, і я всією своєю честю гарантую, що ця людина буде вести себе правомірно, повністю, як має бути, якщо ні, я покладу свій мандат. Але я прошу віддати його мені, щоб я його привіз сьогодні додому. Послухайте мене, я вас не підведу. Дякую.
Да. Да, я всередині.
Суд приєднує вказані письмові клопотання з врахуванням тих пояснень і доповнень виступів, які зробили, однак вирішити їх не може в вказаному судовому засіданні. І у зв'язку з цим вирішується питання про призначення часу, місця слухання справи з врахуванням можливості явки захисту в судове засідання і відповідно до вимог поданого листа зазначається не менше 5 робочих днів.
Ні, ключі я маю на увазі, телефону
Будь ласка, пропозиція.
Ваша честь, дозвольте. Цей лист від якого часу конвой, щоб ми розуміли, відраховується? Від сьогоднішнього дня вони сьогодні отримали заявку на доставку.
Вони отримали, ну, субота робоча в апеляційному суді.
Субота.
Не знаю, чи вони хоч
Субота. Зараз будемо погоджувати.
5 робочих днів погоджують.
Дозвольте, ваша честь, можна 5 хвилин перерви для того, щоб я міг порадитися відповідно і погодити дане питання.
Можемо вийти. Суд тоді оголошує технічну перерву, в тому числі, щоб і з'ясувати питання з конвоєм про можливість забезпечення явки учасників, оголошується технічна перерва.
Наскільки перерва?
Перед
Наскільки часу перерва?
Скільки часу перерва? Середа, четвер, п'ятниця.
Ні, це не призначення, це з'ясовують дні.
Чекайте, 5 хвилин перерву.
Народний депутат, можна до вас звернутися?
Технічна перерва 5 хвилин.